Хочу вам продемонструвати, що в мене вийшло за цю ніч. Дов'язала другий моточок. Ось можете бачити, кути усі. От, ось так це виглядає. Значить, шаль зараз у такому стані. <laughs> Як це? Зараз спробую усю продемонструвати. Ось так вона виглядає. Вона малесенька. Ось моя долонька, ось ця шалька. От, і я зрозуміла, що лише цього набору, де залишився лише тільки один моточок, не вистачить. Тож додамо ще набор із голубими ниточками. От, більше того, зараз на цьому етапі я вважаю, що нам краще додати вже голубі ниточки, а вже потім додавати. От як ви вважаєте, що після фіолетового краще ось такий ніжний блакитний, чи краще ось такий, а потім блакитний? Висловлюйте вашу думку. Ось так, ось так і ось так. Або ж навпаки розділити. Я би розділила ось таким чином і ось такий зробила би далі. Що ви скажете з цього приводу? Чи, можливо, іншим чином обрати кольори? Сьогодні ввечері планую ще вийти у стрім і ще продемонструвати, як далі в'яжеться візерунок, але треба визначитися покроково, які будемо далі обирати кольори. Чекаю на ваші коментарі, висловлюйте вашу думку і до зустрічі! Па-па!